Ви вважаєте?
Сервісно, не заважати, не заважати жити, жити людям.
Сервіс. Я все чекав, чи хтось назве це слово сервіс, аж перелякався, дякую.
Перше, не заважати.
Бачите, а якщо є можливість, виведіть, будь ласка, результати, щоб ми подивилися думки нашої аудиторії. О, бачите? В центрі безпека, захист, свобода, надійність, справедливість, можливості, розвиток. Бачите? Це ті сенсові очікування, які е, наша аудиторія, яка має досить великий інтелектуальний е, потенціал, назвала як ключові. Причому інші – спільнота, е, солідарність. Бачите, який маленький сервіс зліва біля закону і безпеки. І от, власне, ми хочемо, я хочу про це поговорити більш детальніше, тому що, знаєте, коли м- ми говоримо про те, яку державу нам треба побудувати, все ж йде від ключової ідеї «навіщо?». Від навіщо випливає стратегія, від стратегії випливає операційна модель, від операційної моделі випливає організаційна структура, після того чисельність, функції, ключові показники ефективності і, власне, та в кінці кінців додана вартість, яку отримають власники, клієнти і всі різні аудиторії. Так от, якщо нам спиратися, Олександр, це питання до вас, спиратися на це розуміння сенсової карти, сенсової мапи, яку наша аудиторія дала, і говорити про наше майбутнє, важке, поки з незрозумілими перспективами. А, як ви вважаєте, яка візія побудови державного устрою є зараз у вас на радарі? Бо мало хто знає, що ви є один з тих, хто, власне, і будує дизайн майбутнього державотворення.
Давайте не так, не так голос, не так голосно, бо я ж не вийду звідси.
Ну, може, ключові елементи, не, не, і не так пафосно.
Е, да, дивіться, ну, зрозуміло, що в центрі безпека, ну, там, ми ж не знаємо, може сьогодні ночі прилетить опять, ну, знову, да, тобто це ж очевидно, що цей контекст буде зараз диктувати дуже багато. Е, якщо казати про державний устрій, у мене така є, такий приклад є, у мене є донька, їй три роки, вона грається конструктором Дупло. Це таке велике лего, великі такі bricks. Вона там щось побудувала з цих bricks, але в мене ж є ще одна донька. Вона старша, їй п'ять років, вона грається вже старшим конструктором Лего, Friends він називається. Він же з таких менших bricks, але вони такі вже ще проміжні такі. Вона приходить до того дупло і надбудовує там щось з маленького цього свого. Ну, це ж ще не кінець, я теж займаюся збиранням Лего, це в мене хобі, але я збираю Lego Technics. Це там, де вже є шестеренки, якісь двигуни, там так далі, так далі. Я можу прийти ще зверху Дупло і зверху Friends, побудувати своє Lego Technics.
На виході щось буде з того всього. Не факт, що воно буде красиве, може воно буде працювати, може воно буде стояти, але воно точно буде з різних, взагалі з різних, з різних. Про що я кажу? У нас є фактично три етапи державотворення великих. Перший був до Помаранчевої революції, це Кучмівська була держава. Оце оце дупло, це такий фундамент. Тут дуже багато речей тоді закладено було. Потім політреформа і час від Помаранчевої революції до Революції Гідності. Це був час от різних експериментів. Це от в моїй метафорі такий Lego Friends, да, щось можна добудувати, воно не схоже на дупло, воно, але так схоже. Bricks, але менше, там більше. А після Помаранчевої революції у нас додалось ще оцей третій level Lego Technics, це те, що за допомогою західних партнерів ми намагаємось добудувати те, що попередні рази не добудували. Наприклад, антикорупційна інфраструктура. Це дуже близька метафора до мене, чому вона Technics, вона дуже технічна, вона краща, вона мобільніша, вона швидша, вона ефективніша, вона красивіша, але вона не, не з того класу, де дупло, вона з іншого. Нам її принесли, сказали, от таку робіть. До чого це все призвело? Це призвело, що у нас держава така, в принципі, як в моїй метафорі, фінальний результат цих зборок, всіх усіма. Да? Тобто вона щось може, тому що ми шістсот днів опираємося, ну, в принципі, досить сильному ворогу, ядерній країні там і так далі, з якою на стороні якій теж багато в світі, на жаль, країн. Але всередині у нас от ця дискусія, яку ми чули до війни, до ковіду, до помаранчевої революції, після помаранчевої революції, до Революції Гідності, після Революції Гідності, вона не, не закінчилась. Чому ми всередині країни не можемо створити такий самий рівень безпеки для підприємця, а для підприємця безпека – це свобода, те, про що казав колега, відсутність необґрунтованого тиску, необґрунтованих перевірок. Оце питання лишається. Що я думаю щодо державного устрою, щодо практичних питань більше, да? Я зараз скажу одну таку річ, можливо, вона там піде в новини десь. Я думаю, що ми останні шістсот днів е, е, тестуємо е, зсув нашої парламентсько-президентської моделі в бік більш сильного президента. Тому що завжди була дискусія, от у нас ця парламентсько-президентська модель, вона яка? Вона по змінам дві тисячі шостого - дві тисячі п'ятого року, які вступили в силу у дві тисячі шостому році, вона із умовно сильним президентом. Він сильний, але, наприклад, порівнюючи нашу модель із Польщею, із Литвою, він слабкіший. Президент не призначає уряд в нас, президент не призначає міністрів, міністрів взагалі призначає коаліція напряму. Це досить така рідкісна форма, тому що фактично міністри виходять не, не керовані прем'єром. Це така дуже цікава історія, да? І керування всередині уряду відбувається законами, підзаконними актами. Це досить великі виклики.
Це в кращому випадку, якщо коаліція є, а якщо коаліції немає і лоскутний Кабмін, то і керованості немає.
Да. То дві тисячі шостий рік, вітання, перевибори в дві тисячі сьомому, це було в цій країні, на жаль.
Або на щастя. Тобто це от цей виклик, який нам треба буде подолати, це після війни домовитись всередині суспільства, як ми далі хочемо, як ми далі будемо. Ми будемо, ну, є кілька варіантів, лишити як було. Ну, це буде оце от, як воно і було, як і є. Підсилити президента, це зміни в Конституцію певні, там вони робляться парламентом або навіть референдумом. Послабити президента, перейти повністю в парламентську демократію, як частина країн Євросоюзу. Частина так, частина так. Це треба розуміти, немає ідеальної моделі. Є країни з сильним президентом, як Франція, є країни з відсутнім президентом або з номінальним президентом, як Балтійська, там певні країни. І далі е, від того вже будувати нам систему. Тому що, наприклад, коли ми говоримо про взаємодію центрального та місцевого рівня, сильний президент е, може через своїх призначених префектів, як у Франції, наприклад, або у нас це можуть бути керівники обласних адміністрацій, може здійснювати нагляд за діями місцевого самоврядування.
Угу.
Тоді питання бруківки, воно за кілька років відійде, тому що якщо самоврядування місцеве буде діяти не в межах і спосіб, визначений Конституцією, законами, воно буде отримувати весь час від цих представників по голові, грубо кажучи.
Угу.
Да?
Олександр, а можна ми зараз спробуємо зрезонувати з аудиторією? Я хочу організаторів попросити включити світло, щоб було видно зал. І я хочу залу адресувати питання. Ми, я попрошу вас підняти руку, яку модель е, зміни державоустрою ви підтримуєте. Е, підніміть, будь ласка, руки, хто, хто підтримує модель підсилення парламенту. Парламенту. Дякую вам. Підніміть, будь ласка, руки, тобто більше зсув в парламентську республіку. Підніміть руки, хто підтримує посилення ролі Кабінету міністрів. Не можна. <laughs> Чекай. Дякую. А підніміть, будь ласка, руки ті, хто підтримують посилення президента. Президента як функції, як ролі.
Багато, багато отрималось.
Дякую. <laughs>
Або не голосували, як у нас кажуть.
Або сказали правду.
Да.
Дивись, ми ж за зворотній зв'язок, ми ж за... У нас же відкрита система. А, і це, власне, цікаве питання, тому що під час війни е, посилення повноважень президента відбулося з дуже простою ціллю вижити. Ми мали здобути результат. У нас не було часу на балачки, на бюрократію.
Давай казати це в continuous, бо це ще не відбулося. Ти зараз кажеш perfect, Е, Present perfect, past perfect. Давай казати в теперішньому часі, війна йде ще.
Ти маєш на увазі, що війна йде, і ми ще не знаємо, скільки вона буде йти.
Це ми не знаємо, коли це, як це буде.
Це важлива коректива. Тож уявімо, що війна, як кажуть деякі наші, ми, ми до речі, побачили знищення наших оракулів, цього Арестовича і Буданова, вони, власне, вже ну, дають слабкі прогнози. І у нас зараз міжнародні партнери оракули, які кажуть, що п'ять-шість років можливо йти війна. То це посилення президента, ланки президента було задля результату. Та чи стійка ця модель на майбутнє?
Ну, зараз наразі ні, тому що вона визначена станом війни і martial law нашим воєнним законом. Ми його сильно допрацьовували, але він, ну, це тимчасова міра. Да? Як тільки буде можливість безпекова, щоб це не діяло, воно перестане діяти, ми повернемось в попередню систему. Але, ну, дуже багато буде питань, тому що е, ну, політичні системи, вони ж не беруться ні звідкіля. Вони на момент готовності суспільства до них є такими або іншими. Це ж результат певного суспільного консенсусу, договору, як в першій панелі говорили. Я, моє відчуття, те, що я бачу по своїм знайомим, по бійцям, до яких я їжджу, по політичному класу, по елітам, по бізнесменам знайомим, що наше суспільство все-таки трошки кудись росте. Нам треба буде зрозуміти, куди. Якщо це дійсно до, до парламентської демократії і до посилення ролі уряду, до зменшення ролі парламенту, це теж треба розуміти. Бо коли ми говоримо про чисту парламентську демократію, то в чистій парламентській демократії в класичний прем'єр – це фігура, не, не спікер. Хто спікер Великобританії? Хтось знає Великобританської палати нижньої? Ніхто не знає, правда? Бо він модератор просто. А палати лордів – це взагалі просто самий поважний лорд.
Дякую тобі.
Да? Тобто, а прем'єра ми всі знаємо. Одного, другого, третього, книжки їх там купуємо і так далі. Але у мене знов-таки повертаємось до початку питання, чи є сильні країни з сильною армією, які є сто відсотків парламентською демократією. Британія є монархією, нагадую.
Дякую.